Подаруй йому квіти духмяні, тому букеті. Довкола Боже диво, як мудро все устроєне в житті. Мороз і сонце, полум'я і злива, стихають по його словам вітри. Високі гори, неосяжне небо, бурхливі хвилі чисті.
Аплодуємо! Молодці!
Квіточка Божа, і в полі зростаю, і сонечко ясне мене зігріває, а дощик рясний мені пити дає, земелька тримає коріння моє, і тінь над собою в спеку я маю, ранкова роса моє личко вмиває. Я кожним листочком до неба тягнусь, бо там мій Творець і Син Божий Ісус.
Тримаю у долонях і дарую всім навколо мій яскравий теплий вогник, світлий вогник доброти. Стає тоді добрішим і лунає сміх сильніше, бо у мене є той вогник, і у тебе хай горить. Як в небі зірочка світить, пала, пала, як в небі зірочка світить, так моя іскорка любові і доброти, запалює серця.
Ну нічого, заріжемо їх і в вогонь. Зато іншим гілочкам світліше стане. Може, ще й плід зросте, а то вже третій рік нема плода. О, серце радіє, як бачу.
Я дякую тобі за сонечко і вітер, за небо вічний голубінь, за дощик та за квіти. За росинки у траві, за веселкову браму, за баби радісно живі, у небесах над нами.
Господь, я дякую, ти є, з тобою добре жити. Усе, що маю, ти даєш і вчиш мене любити.
Я дякую за глибину, за важких починка з дому. Я з тобою не потону, бо я твоїх долонях, бо я твоїх долонях.
Що любить Бог мене, я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що сонечко дарує промінчики мені. Дякую Ісусу, так дякую Що сонечко дарує промінчики мені.
Що вдячність — це не просто слова, а стан серця.
Коли ми дякуємо Богові, кожен день стає святом. Потрібно читати Слово Боже, яке змінює наші серця. Нехай у наших серцях завжди звучить пісня подяки.
Ми зібрали з наших садів, ти їх зростив, поливав, Боже, ти благослови наш край. День подяки хвала хай звучить, за те, що наше життя Бог зберіг, за те, що небі до нас на столі, дякуєм тобі. За всі плоди і дари на землі, щиро вдячність носити тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.
Дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.